Допомоги на життєво необхідні ліки потребує п'ятнадцятирічна дівчинка-сирота Аліна Дідусенко з Київщини. Вроджена вада серця, яку вчасно не прооперували, вплинула на легені і зіпсувала їх. Самостійно дихати Аліні складно, робити це допомагає спеціальний апарат і страшенно дорогі ліки. У місяць дитині потрібно понад сто тисяч гривень на препарати, які підтримуватимуть її життя. Таблеток в Аліни лишилося на п'ять днів. Подробиці в Оксани Щербини.
Маску з киснем Аліна Дідусенко майже не знімає, інакше задихатиметься. Дитина під'єднана до апарата з киснем, її легені через хворобу ледве працюють. Сил ходити до школи чи навіть вийти на подвір'я Аліні бракує. Вчиться вдома.
Мене в груді колить, давить, задихаюся.
Аліна сирота. У родину Наталі Гордієнко дівчинка потрапила, коли їй було п'ять років. Познайомилися в інституті кардіології, де Наталя лежала з рідним сином. Жінка зізнається, побачивши Аліну, вже не змогла залишити її, хоча вже мала двох власних дітей.
Я не, не думала на той момент про ліки, про вартість лікування, про там, що я, що я буду далі робити. Я їй просто хотіла дати сім'ю.
Доки Аліна була меншою, гроші на ліки родина знаходила. Останні роки, як дівчинка підросла, доза препаратів зросла. Щоби її лікувати, родина набрала стільки кредитів, що тепер їм грошей не дають. Алінина недуга, легенева гіпертензія, рідкісна й досі за державні кошти ліків таким хворим не дають. Упаковка лише одного препарату, якої вистачить на п'ять днів, коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Розуміючи, що препарату обмаль, Наталя змушена ділити таблетку і замість повної дози давати половину.
Мене просто шок бере, де я буду на вихідні брати гроші, в кого я, я їх буду просити для того, щоб їй купити, щоб пережити оці свя-, святкові дні, бо людям свято, а нам, я вибачаюсь, горе.
Допомогти і дати Аліні медикаменти Наталя Гордієнко просила в Міністерства охорони здоров'я. Там відповіли, що препарати мусять виділити з місцевого бюджету, там, де дівчинка живе. Але з району написали – грошей немає. Лікарі, які допомагають Аліні, говорять, без медикаментів вона приречена.
Без медикаментозного лікування дитина довго жити не зможе.
Напередодні свят Наталя Гордієнко, яка взяла до себе в родину хвору сироту, сподівається на диво і те, що небайдужі допоможуть Аліні. І вона матиме ліки, які продовжать її життя. Оксана Щербина, Денис Савченко, Т С Н, один плюс один.
Ми можемо долучитися. Як допомогти Аліні, можете дізнатися і на нашому сайті Т С Н крапка ю а, розділ «Допомога».